Друзі, всім привіт! Мене звуть Айседора, я мисткиня бренду Олосказа.
Всім привіт! Мене звати Ольга Кузьменко, я галеристка OLOSArt.
І ми зараз у Відні. Ми приїхали спеціально на виставку українського модерну. І ви побачите цей влог на каналі декоратора Дмитра Сколярова.
Обов'язково підписуйтесь, передивіться абсолютно всі відео, а зараз ми вам все покажемо, розкажемо. Не перемикайтесь. Йдемо на виставку, заради якої ми проїхали. Скільки сюди? двадцять чотири години!
Так, може, скажеш щось про виставку? Чи ні?
Трішки зачекаємо.
Добре.
Зараз позаду мене висить картина, чесно, одна з моїх найулюбленіших, які є в Олександра Мурашка. І це його єдина картина, яка написана на релігійну тему. Олександр Мурашко – геній широкого артистичного мазка, ефектів рухомого сонячного світла. Картина осяяна лагідним та теплим сонячним світлом київського ранку. Вона манить та запрошує кожного поподорожувати всередину себе. Постава Марії, її напівзаплетені коси, приспущена сукня, що відкриває тендітні плечі, білі фіранки, які роздуваються від подуву вітру та утворюють крила навколо Архангела Гавріїла, жовто-блакитні кольори, які не можуть залишити байдужим жодного українця. Ця картина захоплює та вражає теплом від майбутнього контакту з життям. Мене прям, чесно, трішечки так тремтливо. Ось.
Картина, яка найбільше вразила мене, це робота Федіра Кричевського «Наречена». Я не очікувала, що вона настільки велика, епічна та монументальна. Від нареченої через її погляд та позу прям відчувається внутрішня гідність, і було відчуття, що я підсилила і свою внутрішню гідність також. Чесно, мене вражають такі зустрічі з мистецтвом. Я уявляю, як Кричевський писав цю роботу, і ніби через полотно знайомлюсь із самим автором.
А ось і невеликий зал, присвячений Георгію Нарбуту. Ви знаєте, це одна з моїх найбільших точок для натхнення. А подивіться, які візерунки. Ну, чим вам не сучасна тканина для якогось жакету?
Нарбут із молодим поколінням українських графіків-модерністів розробляв державний герб і печатку, символіку для офіційних документів і постанов українського уряду. Він також створив дизайн поштових марок і українських карбованців, які прийшли на зміну російському рублю.
Подивіться, як він вдягнутий. Насправді, те, що козаки були голі босі, це все нав'язала нам Російська імперія. А насправді це були дуже багаті, розумні і заможні люди. Саме через цю роботу я авантюрно погодилась поїхати у Відень на три дні. Це робота Федіра Кричевського «Триптих життя», одна з найвідоміших його робіт. І саме це стало точкою для натхнення для нашої серії панно шовкових. Зараз там чотирнадцять дизайнів, але розпочали ми цю серію саме з кохання і другої картини «Сім'я». І з цього виріс цілий світ шовкових панно Олосказа.
Я просто в захваті повному. Я просльозилась три рази, один раз навіть на камеру. Це було випадково, да?
Зафіксували цей момент.
<laughs> Це на, не наіграно було, а по-справжньому. Повний захват. І я просто предвкушаю, наскільки ми всі будемо неймовірно радіти, коли всі ці картини ми побачимо в Україні в наших музеях. Це буде щось... Творчий їбанько.
А поки в нас з'явилось трохи вільного часу, ми відправились підкріпитись.
Що не зробиш для контенту? Я відклеїла чиюсь наклейку. Рекламка.
Східці Віденського музею історії мистецтв нікого не залишають байдужим. Мене, як мистецтвознавицю, фрески Клімта неймовірно вразили саме своїми алегоричними зображеннями найбільш значимих епох в історії мистецтва. До речі, кожна епоха тут зображена у вигляді двох повернутих одна до одної фігур з притаманними їм символами. Зараз хочу трішечки розповісти про декілька картин Рубенса. І почнемо ми з моєї улюбленої тут. Це це. Це картина Пітера Рубенса «Свято Венери». В центрі картини ми бачимо винуватицю торжества, яка сором'язливо прикриває руками своє тіло та ніжно посміхається. А навколо неї відбувається справжня вакханалія. Рубенс створив чи не найбільш веселу простодушну картину, де все пашить радістю та веселощами. Чесно, мені дуже подобається Рубенс. Він дуже смачно так малює тіло людини та так смачно передає всі його прояви.
Щойно були в Національному музеї, а тепер куди ми йдемо?
Не скажемо.
<laughs> Не скажемо. Привіт, собачка. М, який песик. Підеш з нами? Давай. Собачка. Ні, не хочеш? Не хочу. А чого не хоче? Я б пішла.
Сьогодні наш останній день у Відні, і ми повертаємось в Бельведер, щоб побачити поцілунок Густава Клімта. Картину, яка є відображенням пристрасного кохання.
Ти знаєш, щось в цьому є, що ми на три неповних дні приїхали у Відень.
Сто відсотків.
Ми за скільки квитки купили?
За тиждень всього.
За тиждень. Від ідеї до реалізації тиждень.
Так спонтанно. Чуть не спустились, не скотилися.
Що тобі дають такі спонтанні подорожі?
Неймовірне натхнення і наповнення. Тобто, коли мені треба переключитись, відпочити, то я на такі три дні можу собі запланувати подорож кудись. Тим паче, що ми поїхали не просто в якусь країну, лише там, я не знаю, відпочити, а ми приїхали саме подивитись на наших українських митців. Тому що зараз, на жаль, під час війни ми не можемо це зробити в наших музеях.